В третій четвер листопада, тобто саме сьогодні, відзначають Міжнародний день відмови від паління.
Це чудовий шанс для тих, хто все ще в тенетах поганої звички.
Наша медична рубрика сьогодні пропонує засоби для зміцнення імунітету. І всі ми чудово розуміємо, що кинути палити – це один з цих засобів.
Дякуємо лікарю Костянтину Володимировичу, але передаємо слово іншим фахівцям.
А що це таке було?
Не треба бути таким розумним.
Наше здоров'я залежить від багатьох факторів, і одним з найважливіших є стан імунної системи. Це надійний щит, який блокує проникнення в організм інфекційних агентів. Особливо це актуально з настанням осінньо-зимового періоду сезону застуд. Тому потрібно дбати про свій імунітет та зміцнювати його. А він, в свою чергу, потурбується про вас. Для того, аби захисні сили працювали ефективно, насамперед дотримуйтесь збалансованого харчування.
Тобто, щоб в раціоні було у нас достатньо білку і тваринного, і рослинного походження, обов'язково повинні бути жири. Деякі люди їми нехтують, але це треба дуже розуміти, що без жирів, наприклад, нема жиророзчинних вітамінів, які захищають нашу легеневу систему, вони будують наші мембрани в клітинках.
У вуглеводах міститься багато цінних вітамінів та мінералів, необхідних для стійкого імунітету, а також клітковина, яка живить мікрофлору кишківника. Адже саме там знаходиться 70% нашого імунітету, тому клітковина повинна бути присутньою в щоденному раціоні.
Тобто наші традиційні овочі, які несуть клітковину, це буряк, морква, цибуля, капусти, кабачки, гарбуз. Все, що у нас є в арсеналі, воно є. Його треба їсти 400-500 грамів на день. Тому зробити два салати по 250 грамів, я думаю, що ні для кого це не велика проблема.
Вітамін С – потужний антиоксидант, чудовий спосіб зміцнити захисні сили в осінньо-зимовий період. Він нейтралізує вільні радикали та бореться з інфекціями. Цей корисний вітамін міститься в багатьох продуктах.
Я не знаю, як в цьому році буде з цитрусовими, але лимони, але там апельсини, мандарини і так далі. То те, що може бути і заморожені ягоди, які є достатньо добрим джерелом аскорбінової кислоти. Але у нас є там болгарський перець, який ми можемо вживати, у нас є зелень, у нас є ягоди, фрукти, які ми можемо, просто додаючи в свій щоденний раціон, отримувати ту дозу аскорбінової кислоти, яка нам необхідна.
Одне з найбільш вдалих поєднань – вітаміни С і Д та мікроелемент цинк. Поживні речовини борються з вірусами та прискорюють процес одужання. Проте приймати будь-які вітамінні комплекси слід за призначенням лікаря, адже надзвичайно важливим є дозування мікроелементів. Природний шлях насичення організму вітаміном Д – сонячне світло. Тому з настанням похмурих, холодних днів може виникнути дефіцит цього вітаміну.
Але є яйця, є морська риба, там печінка трески, які містять вітамін Д2. І хоч в невеличкій кількості, але ж він буде таки заходити в організм. А все ще, що стосується рівня падіння вітаміну Д, ми можемо визначити в лабораторії.
Швидка стомлюваність, апатія, дратівливість, відсутність апетиту, зниження гостроти зору та часті вірусні хвороби – сигнал про те, що ваш імунітет потребує особливої уваги та допомоги. Аби зміцнити захисні функції організму, пийте достатню кількість води, обмежте вживання цукру, слідкуйте за здоров'ям кишківника. Будьте активними, пам'ятайте про здоровий сон та не займайтесь самолікуванням. Самостійно приймати вітаміни, орієнтуючись лише на поради знайомих чи рекламу, не варто. Замість користі вони можуть принести шкоду вашому організму. І не забудьте про щеплення від коронавірусу та грипу. Це дієвий спосіб уникнути важкого перебігу захворювань та посилити природну імунну відповідь.